Українці обирають зелену енергію. Скільки домогосподарств в Україні встановили сонячні панелі цього року? І чи справді це вигідна інвестиція? З початку 2025 року власними сонячними станціями обладнано близько 5 тисяч приватних будинків, і загальна кількість таких домогосподарств в Україні перевищила 45 тисяч. Це на 10-15% більше, ніж торік. Чи виправдовує себе така інвестиція? Середня система потужністю 5 кВт сьогодні коштує 5400-6500 доларів. Державний зелений тариф становить близько 6,5-6,8 гривень за кіловат на годину. Окупність станції приблизно 4-7 років, залежно від регіону та способу використання електроенергії. Домашня сонячна електростанція – це шлях до енергонезалежності, стабільності витрат і турботи про довкілля. Водночас високі початкові витрати, необхідність професійного монтажу залишаються бар'єром для багатьох родин. А як ви вважаєте, варто вкладати в енергію майбутнього вже сьогодні, чи краще зачекати, поки ціни знизяться?